Ми знаходимо сто п'ятдесят тисяч відмазок, щоб не приділяти час собі. Нема часу. Ну, там діти, чоловік, ще хтось. У мене є особлива дитина. І друга також з затримкою мовлення, які ходять на різні заняття додаткові, з якими я займаюся вдома, які зараз хворіють, але незважаючи ні на що, я знаходжу час для себе. І насправді любов до себе – це любов у дрібничках. Ти думаєш, що м, та я і так люблю себе, але пофіг, я можу поїсти там з якоїсь тарілки і накидати все в одну кучку, і хто там бачить, тим, тим паче, коли ти вдома сама. Так? Там стоять платтячка якісь на особливий випадок, сервіс у шафі для особливих гостей. А ти так. Тобі можна і з побитого, надщербнутого, як попало. Правда? Чому ти так себе не любиш? Чому не проявляєш любов до себе? Хочеш, щоб інші тобі давали, щоб інші любили, цінували, приймали. А ти цінуєш? А ти приймаєш? А ти любиш? Себе любиш? Так, як хочеш, щоб тебе любили інші. Ти ж хочеш, щоб хтось зранку приніс тобі сніданок, якусь каву з круасаном у ліжко, правда? Хочеш. Але для себе найкраще не обираєш. Завжди найкраще віддаєш комусь, дітям в основному, так? І дітей учиш також. Найкраще комусь віддавати, не собі. Собі не треба, ми ж не заслуговуємо, ми недостойні. Правда?